Вітаю вас! Сьогодні у нас практична робота. А на попередньому уроці ви познайомилися, як можна знайти максимальні і мінімальні елементи в списку. Сьогодні темою практичної роботи буде також пошук елементів у списку, найбільшого і найменшого. Але умова буде не просто знайти певний елемент, а досить таки цікава умова задачки. Це вправа 4, яка називається «Робот», сторінка 153. Отже, умова наступна. Робот-еколог рухається населеним пунктом та фіксує стан забруднення території важкими металами. Дані на обробку подаються списком. На першому місці списку вказують, якою стороною вулиці рухався робот. З парними номерами 0, неспарними – мінус 1. Далі покази замірів. Складіть програму, за допомогою якої можна визначити номер прибудинкової території, де зафіксовано найбільше забруднення. Щоб зрозуміти, як це робот рухався, я пропоную вам подивитись, можливо, ви звертали увагу і знаєте, що нумерація будинків відбувається по одній стороні парна нумерація, по іншій стороні непарна. Ось, наприклад, план певної місцевості. В нас є вулиця Житня. І в нас є по одну сторону непарні будинки, в них нумерація 1, 3, 5, 7, 9 і так далі. А по другу сторону парна нумерація 2, 4, 6, 8. Ось за умовою нашої задачі робот рухається по вулиці. Уявімо, що він обробляє чи сканує територію лише по одному боці вулиці, наприклад, там, де номери парні. Тому на початку нашого списка в нас буде стояти цифра 0 за умовою задачі. Якщо номери парні, у нас стоїть цифра 0 на початку списку. Ось у нас є декілька списків, сказано, що оберіть ті списки, які можуть бути правильними для виконання цього завдання. Ось цей список в нас може бути як зразок для непарних номерів за умовою задачі мінус 1. Ось цей список. Для непарних номерів ми на початку списку пишемо, що це непарні номери, мінус 1 на це вказує. Тобто тут номери будинків будуть 1, 3, 5, 7, 9.
Коли наш робот під'їжджає до будинку номер 1, він фіксує, наприклад, ось таку величину забруднення. До будинку номер 3 ось таку, будинок номер 5, 7, 9. Так? Оскільки ми знаємо, що нумерація в нашому списку, бо все одно це наш список, іде з нуля, індекс першого елемента 0, він нас вказує просто, яка це вулиця буде з парними чи непарними номерами, в даному випадку непарні номери, так? І перший будинок під номером 1, він у нас так і буде, під індексом 1. Але будинок під номером 3, його індекс, виходить, 0, 1, 2. Будинок під номером 5 буде з індексом 4. Тобто індексація, пам'ятайте, 0, 1, 2, 3, 4, 5. І останній будинок під індексом 5, він буде мати номер будинку 1, 3, 5, 7, 9. Повернуся на малюнок. І ще раз, у нас є будинок номер 1. Якщо уявімо, що початок списку в нас це, наприклад, перехрестя доріг, і ми йдемо по цій стороні, ми вказуємо в списку мінус 1. Будинок під номером 1 буде мати індекс 1. Будинок під номером 3 буде мати індекс 2. Будинок під номером 5 буде мати індекс 3. Будинок під номером 7 має індекс 4 і будинок під номером 9 має індекс 5. Як же ж це прописати в нашій задачі? Бо нас цікавлять не номери індексів, а номери саме будинків. Розглянемо поки що непарну сторону. По суті, у вас є прописаний вже сам код програми. Поки що на сам масив, на цей список ми не звертаємо уваги, бо ми говоримо зараз про непарну сторону, так? Тобто, якщо в нас перший елемент списку, тобто нульовий, під індексом 0, стоїть мінус 1, то нумерація будинків буде враховуватись за наступною формулою. Змінна К в нас вказує номер будинку. Він буде вказувати на індекс елемента в списку, який множиться на 2, і від нього віднімається 1.
Якщо індекс елемента 1 і номер будинку 1, вони ніби співпадають, да? 1 множимо на 2, получаємо 2 мінус 1 – 1, тобто номер будинку буде 1. Якщо номер будинку 3, тобто, по суті, це в нас буде тільки 0, 1, 2, під індексом 2 елемент. Тому ми 2 множимо на 2, получаємо 4 мінус 1, буде номер будинку 3, тобто не індекс елемента в списку, а саме номер будинку. Ну, уявімо, що це будинок номер 9, останній, який є на вулиці в даній задачці. Да? 9 множимо на 2, ой, верніше, номер будинку 9. Як його отримати? Це у нас виходить 0, 1, 2, 3, 4, п'ятий елемент. 5 множимо на 2, получаємо 10, і мінус 1, получаємо 9. Номер будинку буде 9. Тобто саме ось цей фрагмент програмки нас відповідає за нумерацію будинків по непарній стороні. Якщо ж говорити про парну сторону, тобто це будинки під номером 2, 4, 6, 8, ну і там 10 і так далі. Да? До речі, не обов'язково, щоб будинок був напроти будинку. Яка ж формула тут використовується? Для цього ми встановлюємо, що якщо перший елемент в списку в нас 0, дорівнює 0, бачите, два знака дорівнює, це говорить про дорівнює 0, то номер будинку буде дорівнювати номер індекса помножений на 2. Знов дивимося, будинок під номером 1 буде мати індекс, ой, будинок під номером 2, парна сторона, буде мати індекс 1. 1 множимо на 2, получаємо номер будинку 2. Ну і уявімо, що так, 2, 4, нехай буде шостий будинок. Він стоїть на місці четвертого елемента в списку 0, 1, 2, 3, третій його індекс, номер індекса 3. 3 помножити на 2 буде давати нам 6, тобто номер будинку 6. Якщо розглянути всю нашу програмку, цей фрагмент програми, в нас є список під назвою А. В нього внесені рівні забруднення прибудинкової території. Перший елемент в списку нам просто вказує, чи це парна чи непарна сторона будинку. Вносимо зміну А-макс, тобто ми вишукуємо найбільший рівень забруднення, і нам необхідно знайти, біля якого будинку, номер будинку.
Тому для використання знаходження номера будинка, К – це у нас номер будинка, ми маємо індекс нашого елемента, для цього ввели змінну n, присвоїмо індекс елемента максимального значення. І якщо це список в нас буде починатися з нуля, і ось він 0, дорівнює 0, да? Нульовий елемент буде 0, то обчислюється номер будинка за певною формулою. Це у нас буде парна сторона. Якщо ж елемент, який в списку стоїть у нас перший, з нульовим індексом, він буде дорівнювати мінус 1, це у нас буде непарна сторона, то номер будинку обчислюється за іншою формулою. В будь-якому випадку виводиться номер будинка, це наша змінна К, в залежності від сторони, по якій буде йти робот і сканувати прибудинкову територію. Тобто ми самі повинні створити ось такий масив, запустити програму і подивитись, який номер будинку виводить наша програма. Знову ж таки, повертаючись до тексту задачі, парні номери починаються з нуля в списку. Так? Тому, якщо в нас зараз список починається з нуля, в нашому випадку повинна виконуватись ось ця команда перевірки, і К повинна вийти в нас, ну, якщо говорити про найбільше серед цих значень, у нас тут значення 60,5, це будинок у нас 2, 4, шостий будинок. Тобто, якщо ми запустимо цю програму на виконання, в нас буде написано номер будинку 6, тобто найбільший рівень забруднення. Так, давайте виконаємо це завдання. Так, ось у нас є цей список, який пропонувався нам нашим підручником. Єдине, що тут 0 перший елемент, тобто ми йдемо по парній стороні, виконуємо всі ці обчислення. У нас має вийти обчислення парної сторони за ось цією формулою, оскільки в нас нульовий елемент, який має індекс 0, дорівнює 0. Запускаємо. Так, дійсно, номер будинку 6, так як я вам говорила попередньо. Якщо змінимо параметри, наприклад, біля будинку номер 2 змінимо параметр на більший, ось такий, дуже сильне забруднення. Значить, у нас має в результаті виконання цієї програми з'явитися результат 2, оскільки це парна сторона, номер будинку 2. Вносимо зміни в масив. Робот сканує по непарній стороні.
Ну, ось так зроблю. Нехай в останньому будинку буде найбільший рівень забруднення. Якщо це у нас непарна сторона, то це номер будинку 1, 3, 5, 7, 9. Значить, у нас К має вийти 9. Запускаємо програму. Так, номер будинку 9. Тобто серед всіх елементів масиву наша програма шукає максимальне значення і виводить номер будинку. Це не номер індексу елементу. У нас були на попередніх уроках пошук і виведення максимального значення і номер його в списку. А тут у нас є нумерація будинку, оскільки у нас прописано це в умові задачі. Якби нас просили просто номер елемента в масиві, ми би не писали ніяких умов. Нам би необхідно було вивести К. Навіть отут поверну назад. Якби ми виводили просто N, це був би номер елемента в масиві, не номер будинку. Тобто ми шукаємо найбільший елемент. Найбільший елемент під номером 5. Він дійсно 0, 1, 2, 3, 4, 5. А оскільки у нас умова все ж таки з задачі про будинки, нам необхідно вивести нумерацію будинку. Ось така задачка. Ваше завдання є дуже простим. В підручнику у вас є сам текст програми, вам його просто треба набрати і поекспериментувати, який номер будинку буде виводитися, якщо буде список починатися з нуля або з мінус одиниці. Ваша задача, якщо є помилки, виправте їх. Ну, я запускала програму, помилок не було. Завершіть роботу з проєктом. Середовище програмування, збережіть всі зміни. Тобто ви зберігаєте файл роботи і приєднуєте його до дистанційного завдання. Ще раз нагадую, це має бути файл середовища Python, чи Python Online, чи Python Pydroid 3 на смартфонах, та, чи IDLE Python файл зберегти як, наприклад, якщо ви не знаєте, де його знайти, виведіть собі в іншу папочку, яку легко знайти, там, чи робочий стіл, чи буде інша папка, там download, наприклад, а не папка проєктів, щоб знайти цей файлик, і приєднуйте. Якщо вже зовсім з тим всім тяжко, то мені, будь ласка, два скріна. Перший скрін – це буде вікно програми, а другий скрін – це вікно результату. Там, де, щоб було видно, де виводиться номер будинка по парній стороні і непарній. Наприклад, найбільше значення буде Ну, будинок номер 2 і найбільше значення будинок номер 7. Тобто, відповідно, на значення в самому списку мають бути більшими саме для тих номерів будинків. Я думаю, нічого важкого тут немає, все в підручнику прописано, я вам пробувала пояснити. Тому чекаю ваші роботи.